Безнадії сподіваюсь. Гей, ти думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так в жалю голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лика співати, пісні, без надії, таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на воїнів сумні перелозі. Парвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гірки, І ти гаряч розтане та кора льодова й міцна, Може квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на вору курту кринямую, буду камінь важкий підіймати, І вагу ту страшну, Буду пісню веселу співать. Довгу темну нічку не видно, не ні на хвильку очей, Все шукати гірку провірну, Ясну влада у темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії, таки сподіватись, буду жи.